Е, Ну, я скажу так, підтримка потрібна, дуже потрібна, особливо рідних. Значить, е, іноді дзвонок допомагає дуже. Дружина, мати, донька, діти, коли дзвонять, вони, звісно, допомагають. Е, ну,
А що, власне, що ви хотіли би почути? От дзвінок і що?
да, хоча б голос, вообще хватає. Е, На рахунок е, матеріальної тут допомоги, ну, я не знаю, як там в інших місцях, там, де ми е, знаходимося біля Луганська. Ну, в принципі, да, по матеріальному забезпеченню все хватає. Бронежилети, каски. Ну, правда, каски не такі, як там хотять, кевларові, красиві і тому подобне. Таких нема, на жаль. Ну, є сталевий шолом обыкновенный. Ну, це є захист, я думаю, якийсь. Бронежилети також, в принципі, проблем немає. Зараз створений саме с- склад, тобто прибуває, от, наприклад, ро- ротація, е, міняються військовослужбовці. Видно, по- е, заходять на этот склад, отримують сталевий шолом, отримують бронежилет, тобто всі засоби захисту, аптечки індивідуальні, потім обезболивающі препарати. Тобто є, в принципі, забезпечення цим. Ну і саме головне, это, как, ну, не знаю, это коли починається, соответственно, саме е, ведення бойових дій, це у нас, не знаю, що, как вам сказати, це везение, не везение, потому что, как говорится, пуля дура, вона не, не вибирає нікого, ні солдата, ні офіцера.
От є і досвід, є і засоби захисту, але сучасна зброя – це дійсно страшна зброя. От як врятуватися?
Ну, я вам так скажу, що ну, с- вона не, не така сучасна, вона така, у них зараз, у сепаратистів, така зброя, як і у нас, один в один, тому що е, вона ще залишилась нам від Радянського Союзу. Це так звані гради, ви знаєте, артилерія. Зараз у нас в основному проходить безконтактні е, бойові дії, тобто рідко буває соприкосновение вогневе даже між е, противниками. В основному працює е, е, арти- артилерія, як наша, так і е, в- сепаратисти. Ну і ви бачите, що, що таке залп е, Б М двадцять один «Град». Це дуже страшно. В- Це називається як этот, все вокруг рвется, там, щоб е, уникнути цього, треба для цього дуже, дуже, е, это, во-первых, мати інженерне оснащення хороше, як говориться. То, що там показують, що у нас блокпости всі мішками закладені і тому подобне, це Практично це у нас Нацгвардія, там, е, міліція і тому подобне. Ми зарити так, що, этот, що не видно аж. Все находится под землей. Все перекрыто, бревнами накрыто, засыпано сверху землей и тому подобное. Дабы уберегти як себе, так і підлеглий особовий склад. Ну так, в принципі.
Скільки часу у вас відпустка за кордоном?
Сім, сім діб. Значить, да, вівторок вже виїжджаємо туди обратно.
А на який термін?
Ну, приблизно, приблизно місяць.
Як часто ротація буває?
Щодня ми прокидаємося з думкою, що там дивимося інтернет, телебачення, дивимося, коли це все закінчиться. Так само переживаємо і молимося за вас. Ви там буваєте, ви там все бачите. Як ви вважаєте, коли це все закінчиться приблизно і як закінчиться?
Ну, я вам так скажу. Самое главное, чтобы нам это, сейчас опять не навязало никаких перемирий, потому что если, не дай бог, буде перемирие, м, я не знаю, це ж дуже затягнеться на невизначений термін, скажімо так. А закінчиться, по- понемногу додавимо. М, Как говорится, назад дороги немає.